Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Рослинка. Сьогодні поговоримо про пастернак. Наступила осінь, час збирати врожай, а також час його правильно зберігати. Ось вам хочу показати, похвалитися. От така пастерначина викопалась, величезний гігантський корінець. Як ми його зберігаємо? Можна зберігати в ємності з піском, викладати і пересипати піском, і зберігати в підвалі або в погребі, якщо він не занадто теплий і не занадто холодний. Якщо теплий, то почне проростати коріння в піску, якщо занадто холодний, то, звісно, перемерзне. Це один зі способів. Спосіб – це прикопати в землю. Ось у мене частинка пастернака, яка не продалася, і поки що прикопана, щоб видно було, де він, і щоб можна було його вибрати. Якщо ж він мені до зими не потрібен буде і потрібно буде залишити отаким прикопаним, то зверху більше землі присипати і замульчувати чимось. І він дуже гарно зберігається. Ще ж один спосіб – просто залишити його, не викопуючи грядку, і також замульчувати. До весни дуже гарно зберігається в землі. І весною, якщо потрібно, чи для себе, чи на ринок, спокійно викопуєте і маєте. Ось такі способи зберігання пастернаку, які використовуємо ми у своїй родині. Проте це не всі способи, оскільки можна його просто почистити, промити, прочистити, нарізати кружальцями або кубиками, або натерти на тертку і або зберігати в морозильній камері, або можна висушити. І заморожений, і висушений він зберігає свої властивості і віддає їх під час приготування гарячих страв. А я вам дякую за перегляди і за ваші файники. До зустрічі!